Чи можливо отримати відстрочку від військового призову, перебуваючи за кордоном? Відповіді адвоката відповідно до закону та практичних прикладів. І так, якщо військовозобов'язані чоловіки наразі дуже багато перебувають за кордоном, як правило, вони порушують правила військового обліку, в резерві вони в розшуку, в Т Ц К вони в розшуку, в поліції вони в розшуку, є виконавче провадження тридцять чотири тисячі гривень і більше штрафи за порушення правил військового обліку. Що робити, чого не робити, та відповідь на питання, яким чином можливо оформити відстрочку від військового призову, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном. І так, якщо ви завантажуєте застосунок Резерв Плюс, ви бачите інформацію, що ви порушуєте правила військового обліку та перебуваєте у розшуку. Також все ж таки можливо, що цієї інформації не буде, але через два-три тижні, максимум місяць, ви все одно опинитесь у розшуку за Т Ц К та С П за нез'явлення за повісткою, за неоновлення військово-облікових даних, якщо ви обмежено придатний за непроходження повторної В Л К. Тому що необхідно робити, якщо ви перебуваєте за кордоном? Завантажили застосунок Резерв Плюс, дізналися про себе інформацію. Якщо ви боїтеся завантажувати Резерв Плюс, тоді можливо зайти на сайт Дія з комп'ютера та скачати свій електронний військово-обліковий документ. Це та сама інформація, що у застосунку Резерв Плюс. І там перевірити, в розшуку ви, не в розшуку. Якщо ви в розшуку, тоді і зараз ще ключова, ключове питання. Якщо ви боїтеся і навіть через сайт Дія завантажити інформацію, тоді заходите на виконавче провадження на сайт, вбиваєте свої анкетні дані та дивитесь, є виконавче провадження за Т Ц К щодо штрафу чи немає. Якщо є виконавче провадження тридцять чотири тисячі гривень плюс, тоді ви знаходитесь в розшуку і є виконавче провадження. Що необхідно робити, щоб все ж таки видалити ці порушення правил військового обліку та отримати відстрочку від військового призову, якщо ви перебуваєте за кордоном? Необхідно підготувати заяву на отримання відстрочки від військового призову, якщо ви відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію маєте право на відстрочку. Студент, багатодітний, інвалідність, інші підстави, всі зазначені в статті двадцять третій. До заяви долучаєте необхідні завірені копії документів, які підтверджують ваше право на відстрочку. Якщо у вас інвалідність, багатодітний, студент, ви дистанційно прямо із застосунку Резерв Плюс можете собі оформити відстрочку від військового призову. Якщо такої функції у вас немає, такої підстави немає, подається заява на адресу Т Ц К та С П поштовим зв'язком, заява з копіями документів. Подали заяву, отримали відповідь. Відповідно до закону сім робочих днів з дня отримання повинна бути розглянута ваша заява. Якщо ні, можливо ще чекати якийсь період часу, подавати повторні заяви, подавати скаргу, можливо звернутися за правовою допомогою до адвокатів, підготують, подадуть заяви, адвокатські запити та отримують відповідь від Т Ц К. Якщо ви дійсно маєте право на відстрочку від військового призову, тоді ви отримаєте дистанційно відстрочку.
Отримаєте відповідь, що вам надана відстрочка, можливо, навіть з витягом протоколу. Якщо ні, ви можете цю інформацію перевірити в Резерв Плюс, там буде завантажена відстрочка, і все. Ви якби виконали свій обов'язок, оновили дані, отримали відстрочку, і на цьому якби ви законослухняний громадянин. Щодо оскарження штрафу, вже у наступних публікаціях ми також роз'яснимо порядок, алгоритм оскарження. Якщо ви оформили відстрочку, якщо ви не порушуєте правила військового обліку, якщо ви на законних підставах виїхали з території України під час дії воєнного стану, тоді можливо оскаржити у судовому порядку такі незаконні штрафи. Наприкінці публікації якраз приклад такої відстрочки, що звернувся клієнт, виїхав легально за кордон, супроводжував дружину з інвалідністю, дистанційно оформили відстрочку від військового призову, і у подальшому, якщо його оголосять у розшук, якщо буде штраф, вже Т Ц К та С П вони письмово повідомлені, надані всі документи, підтверджуючи, що легально він перетнув кордон, перебуває за кордоном, тому не порушує правила військового обліку. Ось такий алгоритм. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна кваліфікована юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, задавайте свої питання. Всім дякую за вашу увагу.